Держгеокадастр має нового керівника. Сьогодні він приїхав до Кіровограда разом з урядовою комісією, яка розслідуватиме діяльність попередньої очільниці відомства. Новоспеченого посадовця представили активістам під час першого засідання комісії. Виконуючим обов'язки начальника управління став Ігор Рибак, родом з Херсону. Тривалий час чоловік проживав на Кіровоградщині. Останні 7 років працював в Голованівському відділі Держгеокадастру. Він обіцяє розглянути окремо усі випадки відомств учасникам АТО в отриманні земельних ділянок. Причини відмов вивчатиме і столична комісія. Матеріали по усім справам вже до кінця тижня облдержадміністрація передасть управлінню. Відтепер, за словами Рибака, процес видачі наділів стане публічним. Протестуючі призначенням залишилися задоволені і обіцяють завершити акцію.
Ця робота буде розміщена на сайтах адміністрації і головного управління. Тобто буде прозорий механізм подачі документації, проходження документації. Ну і люди будуть бачити, як робиться справа.
Соловйова усунуто від виконання службових обов'язків на час проведення службового розслідування. Призначена комісія, яка буде вести це службове розслідування. Щодо термінів, поки ми не розберемося, я не можу казати термінів.